Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, уявимо, що ми з вами опинилися в центрі міста, де багато доріг, а на них багато транспорту. Чи знаєте ви, як треба поводитись, якщо потрібно перейти дорогу на інший бік? Сьогодні ми разом познайомимося з правилами дорожнього руху. Такі правила існують у різних країнах для безпеки будь-якої людини. Їх потрібно обов'язково знати усім – і пішоходам, і водіям. Ось ми з вами пішоходи. По якій частині повинні пересуватися? Ну, звісно, по тротуару. По тротуару люди йдуть один одному назустріч. А щоб не заважати, необхідно дотримуватися правого боку. Якщо тротуару немає, тоді пішоходи пересуваються по обочині, вздовж дороги, зліва, по цій стороні, щоб машини, які їдуть поруч, їхали нам назустріч, щоб водій бачив нас, а ми бачили зустрічний транспорт. Ми з товаришем удвох по обочині йдемо, по тій, що зліва, всі машини видно. А чому, я відповім, я йду назустріч їм. Для поліпшення переходу дороги люди придумали світлофор. Його дуже добре видно на відстані, бо в нього світяться сигнальні вогники трьох кольорів. Червоний, який значить стій або зупинись, переходити дорогу не можна. Жовтий каже приготуйся, а зелений можна йти переходити дорогу. Перший світлофор з'явився в Англії в місті Лондоні. У нього було тільки два кольори – червоний і зелений. Такі світлофори залишились для пішоходів. Жовтий колір з'явився набагато пізніше. Трьохкольорові світлофори існують для водіїв автотранспорту. Мене впізнаєш ти одразу. Я світлофор. Три окей. Якщо червоне світло, кажу тобі я, зупинись. Ось світить жовтий колір, тож приготуйся к переходу. Лише коли зелений загорівся, тоді рушай та переходь дорогу. А зараз перевіримо, чи дуже добре ви запам'ятали. Діти, скільки кольорів у світлофора? Які це кольори? Ось у мене теж є світлофор. Якщо загорівся червоний, що треба робити? Якщо загорівся жовтий.
Якщо загорівся зелений. Молодці! Якщо світлофор не працює, тоді на допомогу приходить регулювальник, поліцейський, який регулює дорожнім рухом. Діти, а що таке перехрестя? Це місце, де перетиняються вулиці. Перехрестя можна перейти за допомогою світлофора або пішохідного переходу. Пішохідний перехід на проїжджій частині дороги позначають смужками білого кольору. За своїм забарвленням вона нагадує тварину зебру, тому теж має назву пішохідна зебра. Що за білі смужки на сусіднім перехресті? Це пішохідна зебра по вулиці веде. Нам перейти дорогу можна, де знак стоїть дорожній, а щоб його впізнали, нам його намалювали. Діти, але є такі перехрестя, де великий потік транспорту. На таких ділянках є підземний перехід. Там люди спускаються під землю і виходять вже на іншому боці дороги. Вздовж дороги ми з вами можемо побачити дорожні знаки. А для чого вони потрібні? А для того, щоб вулиця могла розмовляти з водіями і пішоходами зрозумілою їм мовою. Знаки бувають заборонні. Ось, наприклад, заборона на в'їзд або заборона перехід пішоходам, або попереджувальні. Обережно, на дорозі діти. Попереду пішохідний перехід. Вказівні знаки. Автобусна зупинка. Пішохідний перехід. Підземний перехід. Діти, переважно дороги мають двосторонній рух. Що це означає? Машини по дорозі їдуть назустріч одна одній у певному напрямку, по своїй половині. Тому у місці, де немає світлофора, регулювальника, відповідних знаків, необхідно спочатку підійти до дороги, подивитися ліворуч. Якщо немає машин, дійти до середини, потім подивитися праворуч. Якщо немає машин, закінчити перехід. А зараз перевіримо, чи уважні ви були на занятті. Треба відповісти на мої запитання.
По якій частині вулиці повинні пересуватися пішоходи? На яку тварину схожий пішохідний перехід? Який колір на світлофорі означає «зупинись»? Назвіть самий безпечний перехід. З якого боку тротуару повинен йти пішохід? Скільки сигналів на пішохідному світлофорі? Скільки на автомобільному світлофорі? Якщо немає тротуару, де можна рухатися пішоходу? Що може статися, якщо не дотримуватися правил дорожнього руху? Де можна грати, не піддаючи себе небезпеці? Молодці! По місту і по вулиці не ходять просто так. Коли не знаєш правила, легко потрапити в біду. Уважним будь весь час і пам'ятай наперед, свої правила мають водій і пішохід. Діти, я сподіваюся, що після нашого заняття ви будете пам'ятати правила дорожнього руху і завжди будете їх дотримуватися. Дорожні правила пам'ятай завжди, щоб не сталося з тобою біди. Дітки, поділіться своїми знаннями з рідними, близькими і друзями. А на сьогодні все. Пока!